Проведеним комплексом оперативно-розшукових заходів та невідкладних слідчих дій оперативники відділення поліції номер 1 міста Білопілля Сумського районного управління поліції спільно з працівниками управління карного розшуку ГУНП в Сумській області у взаємодії зі співробітниками оперативно-розшукового підрозділу 5-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України викрили трьох мешканців Сумського району, які займалися збутом наркотиків та зброї на території області. У ході проведення санкціонованих обшуків поліцейські вилучили у фігурантів канабіс вагою близько 2 кілограмів, пігулки метадон, зіп-пакет з PVP-сіллю вагою близько 5 грам, а також грошові кошти та чорнові записи. Також поліцейські задокументували факт збуту ними за грошову винагороду гранати F1.
За результатами реалізації трьох фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчими поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено зловмисникам про підозру у скоєнні злочинів, передбачених статтею 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» та за частиною статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Суд обрав чоловікам міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.
Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.